Комбайнер Сергій Багач виводить техніку на поле опівдні. Каже, вранці крупа ще наповнена вологою, тож молотити її важко.
Погано вимолочується, влажність велика, во-первых, і сире виходить, то починаємо пізніше, щоб трошки підсохло, і тоді починаємо молотити. І молотимо до тих пір, поки не випаде роса.
Голова фермерського господарства Михайло Царенко теж на полі. Разом із працівниками радяться, чи продовжувати роботу. Говорить, сучасна техніка сама визначає відсоток вологості. Відтак орієнтуються за її показниками.
Вибиває волога, скільки в тебе?
Волога в мене 2,14.
14, да? Ну, то і добре.
Загальна площа земель господарства – 1056 гектарів, розповідає фермер. Найбільше цьогоріч засіяли пшениці – близько 30%, ріпака та сої по 20%, ще по 15% соняшника та кукурудзи. Вперше після 12-річної перерви тут вирішили засіяти гречку.
Сіяв гречку я фермерське господарство десь з 2002 року. Була сіяв гречку до 2010 року, тоді ціни впали. На неї я не сіяв, тому що гречка, максимальний урожай, що міг я тоді собирати, 30 центнерів. Чисто економічно її було невигідно сіяти.
Початок повномасштабної війни багатьох сільськогосподарників змусив задуматися над майбутніми посівами, пояснює Михайло Царенко. Разом із політичною ситуацією швидко змінювалася й економічна.
Собівартість гречки невисока, не посівний матеріал. Купляв посівний матеріал по 60 тисяч за тонну. 60 тисяч. Чого? Бо тому що всі кинулися на гречку, і весною була ажіотаж з насінням. Весною ми не знали, що сіяти. Не знали, бо склади були повні, кукурузи багато було, не можна було продати, не можна було так само і пшениці, всю, сої так. То рішив, і держава сказала, що буде купляти гречку.
Нині в господарстві розраховують на врожайність вищу за середню – близько 15-17 центнерів з гектара. Зібрану крупу вивантажують на тік, аби просушити.
Гречка сама по собі, вона легка. І сама по собі була мокра, сміття оце все, солома, вона була мокра. Щоб її, вона дозріла, ця сама солома, її треба підсушити. Тобто для цього є тік. На току треба його пару разів перекидати, щоб тоді хорошо одвіялася і вийшла сама гречка.
Одвіють на віялці все зібрано зерно та крупи, розповідає працівник господарства Петро Турчанович.
Відбирає там, ну, різні фракції мусора. А тут вже виходить чисте зерно, і воно йде вниз, подається на Транспортер йде в бункер, де чисте зерно.
Така віялка за добу обробляє 200-300 тонн врожаю.
Все залежить від комбайна. Золотили, привезли, ми перевіяли, завезли в склад, все. Така техніка, його ж треба віяти, комбайн не чисто збирає. Його треба вивати і в склад завозити.
Попри негоду, весь врожай гречки вдасться зібрати та зберегти, говорить Михайло Царенко. У його рентабельності він теж не сумнівається.
Нужно десь з гектара, наприклад, десь до 30 тисяч, 25-30 тисяч. Ну так, на вскид. Вона десь виходить, якщо тонна гречки стоїть зараз 25 тисяч, вона десь середня урожайність буде 15-17, після того рентабельність буде.
Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.